Сьогодні я розповім вам, як створити просту веб-сторінку, використовуючи лише стандартний блокнот у Windows. Це дуже просто, і вам не знадобляться жодні додаткові програми. Почнемо. Крок перший – відкриття блокнота. Відкрийте стандартний текстовий редактор Windows – Блокнот. Це можна зробити, натиснувши клавіші Win плюс R, введіть Notepad і натисніть Enter, або знайдіть його через меню «Пуск». Крок другий – написання HTML-коду. У блокноті введіть наступний код. Моя перша веб-сторінка. Вітаю на моїй веб-сторінці. Це проста HTML-сторінка, створена в блокноті. Цей код створює базову структуру HTML-документа. Крок третій – збереження файлу. Натисніть «Файл», «Зберегти як». Оберіть місце для збереження, наприклад, робочий стіл. У полі «Ім'я файлу» введіть index.html. У полі «Тип файлу» виберіть «Усі файли». Натисніть «Зберегти». Крок четвертий – відкриття веб-сторінки. Перейдіть до місця, де ви зберегли файл, і двічі клацніть на нього. Файл відкриється у вашому браузері. Ось і все. Тепер ви знаєте, як створити веб-сторінку всього за кілька хвилин, використовуючи лише блокнот. Спробуйте самостійно та експериментуйте з HTML-кодом.